Вечір добрий усім глядачам. двадцять сьоме листопада на календарі. В ефірі телеканалу «Віта» час новин. Сьогодні будемо говорити про таке. Вінницьке студентство Євромайданило вулицями міста.
У міліції сьогодні день відкритих дверей. Як він пройшов, знаю я, Марія Бомбело.
Вчитель села Шендерівка власноруч виготовив пам'ятник Тарасу Шевченку.
Про концерт вихованців вокальної студії «Зоряна мрія» міського палацу мистецтв «Зоря». Далі у випуску розповім я, Роман Гах.
Вінницькі студенти кажуть так євроінтеграції України. Про це вони заявили сьогодні на студентському попереджувальному страйку. Стартував він сьогодні опівдні біля будинку педуніверситету. Далі колона, у складі якої було кількасот студентів педуніверу, рушили вулицями міста, зупиняючись біля інших навчальних закладів. Там молодь закликала своїх однолітків приєднатися. Свою позицію хлопці та дівчата відкрито заявили на площі Театральній. Там працювали наші кореспонденти. Тож продовження теми далі у матеріалі.
Україна понад усе, студенти за Є С, за євроінтеграцію. Ці гасла скандувало вінницьке студентство сьогодні вдень на Театральній площі. Підтримати європейський вибір України прийшло понад чотириста молодих людей. Ініціаторами студентського попереджувального страйку у Вінниці стали студенти педуніверситету. В такий спосіб вони підтримали всеукраїнську молодіжну акцію, зорієнтовану на захист європейського шляху України.
Україна в Є С! Україна в Є С! Абсолютно, абсолютно самі студенти. Ніхто нікого не заставляв, абсолютно ніякого тиску не було.
Ми ходили по всім інститутам іншим, багато дуже людей долучилися до цього, тому що вони самі підтримують євроінтеграцію, але боялися це зробити самостійно, не знали як. Ми стали своєрідною рушійною силою, ініціаторами.
Я побачив, я на парі сидів, в мене була лекція, я побачив, що скандують студенти: "Вставайте, пішли, ідемте на Майдан". Я, в мене був флаг, я вже три дня з собою в машині вожу флаг і ходжу по університеті, агітую. Е, я цього, цього часу, цього дня я чекав.
За словами учасників акції, багато викладачів з розумінням ставляться до ініціативи молодих людей. Тож хлопці та дівчата сподіваються на те, що сьогоднішня відсутність на парах не позначиться на складанні сесії.
Болонська система дозволяє кілька пропусків без поважної причини, але я думаю, можливо, це і буде вважатися неповажною причиною, але я думаю, всі розуміють, що для нашої України і для нас всіх, для наш, для нас, для студентів, це важливий крок.
Для нас важливіше наше майбутнє. Ми хочемо е, знати про те, що е, коли ми випустимось з університету, е, ми знайдемо робоче місце, ми будемо мати достойну зарплату і достойне майбутнє. Ми хочемо знати, що наші батьки будуть забезпечені в старості. Е, пропустити одну-дві пари – це неважливо е, порівняно з нашим майбутнім.
Звичайно, було б добре, якби ще кожен із нас розібрався і розібрався в тому, чи це дійсно його активна позиція, чи це просто він прийшов сюди задля того, що його е, друг і подруга прийшли. І, звичайно, якщо м- ми дійсно будемо бачити, що рух в Європу – це правильний шлях, ми будемо його підтримувати. Якщо ми будемо бачити, що Європа підтримує нас, ми будемо хотіти в Європу і ми будемо робити все для того, щоб ми там були.
До страйкуючих на площі Театральній приєднуються студенти Вінницького політеху.
Я довольна, що вони вийшли всі, і ми надіємося на краще, що ми дійсно підемо в Європу і будемо жити як європейці.
Ростислава Зарубінська, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».
Сьогодні у міському відділі міліції влаштували День відкритих дверей. У гості до правоохоронців прийшли учні школи номер десять. Там молоді показали, що ж таке робота міліції зсередини. За лаштунками побувала і наша кореспондентка Марія Бомбелло. Вона й продовжить тему.
Знайомство учнів з роботою міліції розпочалось з Вінницького міського відділення. Там дітям показали, як працює служба сто два і як надходять дзвінки з міста.
Що ще питання задавайте? Це є в нас, да. Ще є в нас схема, карта. Значить, оці точки це повністю, які скоєні пограбування по місту. Вони пересуваються, робиться кожен день аналіз і розставляється, де саме більше скоюються ці пограбування. Застосовано по закону.
Старшокласники побували в тирі, побачили ізолятор тимчасового утримання.
По одному заводять, перед цим проводять досмотр, заводять машину. Собачка це по периметру здання бігає. От і улыбка вже, бачу, пропала.
Для тих, хто вирішив пов'язати свою майбутню професію з міліцією, розказали, які іспити та екзамени на них чекають.
Ми сьогодні відвідали дуже багато цікавого, і у нас, ну, в принципі, все справило враження. І куди нас не відвезли, ми кожен для себе зробив дуже багато висновків.
Я, як педагог, хочу сказати, що виконались дві педагогічні задачі. Перша – це профорієнтаційна, тому що діти більше дізнались про роботу міліціонера. І всіх спеціальностей, які є в міліції, не можу свідчити, бо я не спеціаліст, які вони там є. Але дітям було надзвичайно цікаво, і дехто задумався навіть, чи не зв'язати свою дальшу долю із роботою у міліції, скажімо. От. А інший аспект – це профілактична робота по попередженню правопорушень і тому подібних дій.
Ми відкриті, ми людям завжди показуємо, як ми працюємо, ніяких скритих експериментів там, чи якось Не, такого нема нічого.
Марія Бомбело, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
У селі Шендерівка Вінницької області вчитель української мови та літератури власноруч виготовив пам'ятник Тарасу Шевченку. Микола Василик, саме так звуть автора, два місяці працював над скульптурами, допомагали йому вчителі та вихованці школи, де він працює, саме на її подвір'ї і розташували скульптури. Подробиці далі. Просто неба на подвір'ї тепер вивчають історію Тараса Шевченка у школі села Шендерівка. Вчитель української мови та літератури Микола Василик власноруч обладнав тут літературний куточок. З каменю, цементу та піску він змайстрував церкву Тараса, на камені намалював шевченківський портрет і зробив книгу «Кобзар».
Сама книга зроблена з бетону, і я помістив такі символи. Рік народження тисяча вісімсот чотирнадцятий, тому товщина книги становить чотирнадцять сантиметрів. І рік смерті Тараса Григоровича Шевченка тисяча вісімсот шістдесят перший, тому її висота шістдесят один сантиметр.
Він запропонував створити пам'ятні параметри книжки. Я, як вчитель біології і хімії, допомогла йому обчислити приблизну масу книжки, щоб вона важила сорок сім кілограм.
Я любила Шевченка, але не так до нього відносилася. Але коли він створив пам'ятник, то я почала більше любити Шевченка і захоплювалася його Кобзарем. І я дуже люблю уроки на свіжому повітрі біля пам'ятника.
Далі у планах Миколи Василика створити Лесю Українку, її героїв з лісової пісні та ще кількох літераторів батьківщини. За цю роботу він планує взятися вже наступного літа. Близько години тому у міському палаці мистецтв «Зоря» завершився звітний концерт вихованців вокальної студії «Зоряна мрія». Виступи триватимуть такі впродовж трьох днів. Перший був вчора. Загалом свої таланти в рамках звіту покажуть більше дев'яноста юних артистів нашого міста. Із сьогоднішнього концерту повернувся наш кореспондент Роман Гах, тож йому слово.
Вже другий день в міському палаці мистецтв «Зоря» проходять концерти вихованців вокальної студії «Зоряна мрія». Фінальний концерт відбудеться завтра, двадцять восьмого листопада. Ну а загалом на цю сцену вийдуть понад дев'яносто юних співаків. Вік вихованців вокальної студії «Зоряна мрія» від чотирьох до двадцяти п'яти років. Цього вечора на сцені виступило понад тридцять юних артистів. Одна з них – семирічна Тетяна Олексієнко, яка мріє стати співачкою.
Як Настя Каменська. Мене тут навчають співати, танцювати. Я буду співати «Ангели добра» і я буду представляти ангелів.
Загалом присутні у залі могли почути українські пісні,
Ой, зелене жито, зелене,
популярні
де сонце світить так ясно.
та навіть рок-оперу.
Досить багато дітей хочуть займатися вокалом. Плюс ми їм даємо унікальні умови, тому що навіть такі проміжні концерти, які ми робимо вроді так, не, не на загальний, не на, не на загал, а тільки для батьків, але повністю працює звукоапаратура, світлоапаратура, тобто вони вже відчувають себе справжніми маленькими артистами.
Роман Гах, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
Ось такі новини маємо на день сьогоднішній. Завтра вже о сьомій сорок ранку про події міста вам буде розповідати моя колега Ірина Дідух. Тож не пропустіть. Ми побачимося з вами завтра з вами о дев'ятнадцятій нуль нуль на телеканалі ВІТА. Ну і мені залишається побажати вам гарного вечора і тепла у вашому домі, незалежно від того, яка погода буде за вашим вікном. Завтра у Вінниці буде хмарно з проясненнями, вночі без опадів, вдень можливий мокрий сніг з дощем. На дорогах ожеледиться, вітер північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Нічна температура повітря мінус три, мінус вісім, вдень мінус два, плюс три.